І всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars, і сьогодні я зробив нове зображення для, для мого каналу. Я робив його вручну, розмальовував, писав Super Player Brawl Stars, було дуже важко, але я все-таки зробив це гарне зображення, це прикольне зображення, бо тому що зображення Brawl Stars, воно якось, ну якось, ну, ну не підходить. Де. І я подумав, чому ж краще не намалювати його, а? От я от його намалював. Зараз ми зробимо фоточку, щоб, ну, як знаєте, ти ж на канал треба якось викласти. Тому ми зараз беремо фото, нажимаємо фотоапарат і робимо. У мене ще тут є деякі фотки, але вони не вдалі в мене вийшли, тому оцю фотку треба зробити вдалим. Оп. Опа. Так, дивимося, яка вона у нас вийшла. Ну, нажимаємо. Ну, в принципі, нормально. Ну, в принципі, треба трошки е, дещо зробити. Так, нажимаємо олівець і тепер отут внизу ми трошки ось так робимо. Радив би ще трошки вище. Все, зберегти. Оце ми зберігаємо, ось це зображення. І тепер дивіться, що ми робимо. У мене тут є деякі зображення, о, наприклад, це не це, от оце. Це теж не це зображення. Блін, яке в мене було добре, добре зображення? Ні, це не це зображення. Здається, ось це зображення. Так, здається, ось це зображення. Тепер, тепер дивіться, що ми робимо. Ми беремо ось це, ось це. Знаєте, що пам'ять в мене не була б. Е, в мене не було менше пам'яті. Давайте оці три фотки видалимо, і в нас залишиться ось ця фотка. Тепер ми виходимо, нажимаємо сюди, нажимаємо на мій канал. І от подивіться, оце мій канал під роликом із питання по Brawl Stars. Ви вже набрали двадцять вісім переглядів, з мороженщиком двадцять чотири, ну там слабенько просто йшло. А отут а мене саме радує і три саме найкращих відео. Дивіться. От, наприклад, обзор на нову ігру Brawl Craft. Оце класна гра, мов, зайшла п'ятдесят три. Втікли від самої охраняємої тюрми Roblox, це вісімдесят три перегляда. Вообще топ. І є ще одна саме, саме, саме найпопулярніше відео, яке би вам, вам дуже сподобалося. Це про Дурс двері. Во. вісімдесят один перегляд. Це, це дуже багато, але я думаю, що саме найбільше це вже тут. Побило рекорд, вже вісімдесят три перегляди, на два перегляди більше. Ладно, все, давайте ми нажимаємо олівець. І тепер нажимаємо фотік. Вибрати з наявних фотографій. І зараз подивимося, як воно буде виглядати. Чесно, дивіться, я таке гарне зображення зробив і ще розмалював синьо-жовтим прапор, як прапор України. Це ж взагалі буде класне і топове зображення. Так, нажимаємо сюди. Ага. Ага, чекайте, воно що, все не буде чи що? Мені просто інтересно, як... А давайте зараз подивимося. Наприклад, зберегти і подивимося, як це буде.
Так, щось воно не хоче прогружатися. Я не, не розумію чого. Ну, давайте ще раз зробимо. А, о, все. Е, я не розумію. О, поміняло зображення. Плеєр. Так, щось у нас не так вийшло. Зараз, знаєте, як зробимо? Якщо в нас. Ой, я нечайно вийшов, дивіться. Давайте зараз ми знову нажмемо на олівець і на фотік з наявних фотографій. Е, дивіться, бачите, якщо воно пише так плеєр, значить ми зробимо нижче Brawl, Brawl Stars. Так, ні, то плеєр. Ні, дивіться, бачите, воно навіть не хоче. Просто бачите, просто тупо бере і не хоче. Ой, капець. Я, ну, я, я думав, що то вийде прикольне зображення, але все-таки я думаю, що треба було, я буду інше робити. Все-таки. Ладно, поки хай може буде таке зображення. Ну, давайте тоді, знаєте, тепер поміняємо ще тут, але я просто не знаю, чому воно не вийшло. Ні, ну отут вийде, <laughs> а отут вийде вообще топ. Отут Brawl Stars, отут гарно вийде. Ну, в принципі, хай поки буде зберегти як зображення профілю. Так. А зараз воно повинно помінятися, бо тому що Brawl Stars, він же уст... От тепер давайте вийдемо і, і подивимося, як то буде. Ну, вообще класно. Ну, вообще класно, вообще топово вийшло, тільки оце ми залишимо, ось це ми залишимо, ото де кругле зображення ми залишимо, а тут я зроблю нове зображення. Це вже буде, це вже про то відео вже не буде, я просто візьму, вставлю, ви будете, коли будете заходити в мій канал, побачите, що тут вже щось інакше вже помінялося, тому дивіться, в мене зараз тепер давайте про, ми вже зробили вже всі зображення, тепер давайте трошки про мій канал поговоримо. Дивіться, в мене зараз п'ять, п'ять користувачів до мене вже підписалося, давайте, що, давайте, ой, давайте вже за це відео на, підпи, ще трошки людей підпишеться і поставимо лайк за це відео, ми тоді... Ми, тоді це відео буде мене дуже сильно радувати, даже, даже радувати більше, ніж за вісімдесят три перегляди, чесно. Буде радувати більше за, більше за всіх. Кстати, тут вже двадцять п'ять переглядів. Оце відео про мороженщика вам дуже сильно зайшло. Тому давайте вже будемо прощ-, прощ-, прощатися. В принципі, відео сьогодні було таке простеньке і нормальне. Завтра буде відео про Шелі. Ми будемо, кстати, на Шелі пушити першу бронзу, першу бронзу. Перше бронзу мастерство. У мене там вже є третя бронза, у мене там вже є третя, третє, третє мастерство, третє мастерство, мастерство, просто не можу вимовити, дуже важко вимовляється. І завтра, коротше, будемо пушити Шелі по повній. Тому, тому давайте вже будемо прощатися. Ставте лайки і не забувайте підписатися на мій канал, бо тому що це відео буде прикольним. І всім пока-пока. До слідуючого відосу.